Тепла, але з опадами. Попри невеликі дощі, осінь ще потішить франківців теплом. У найближчі дні температура повітря вдень коливатиметься від 15 до 21 градуса. А от регулярні опади, які очікуються до кінця тижня, каже метеорологиня Ірина Марчук, будуть спричинені циклоном, що рухається з півночі.
Надалі цей циклон переміщуватиметься на центр України. І нас очікує дощова погода, в принципі, до кінця тижня, аж в неділю очікується вже без істотних опадів. І з понеділка очікується вже підвищення температури в денний час до 21 градусу, тобто закінчення жовтня нас очікує тепла температура. А наразі на тиждень в денні години максимум температури підніматиметься до 17-18 градусів, а нічні температури від 3-8 до 5-10 градусів тепла.
Метеорологи стверджують, раніше осінь на Прикарпатті була значно холоднішою, але останніми роками спостерігається підвищення температури.
Осінь стає більш сухішою, теплішою. Ну, в нас раніше от сніговий покрив вже в листопаді утворювався, десь друга, третя декада орієнтовно. То зараз буває, що сніговий покрив утворюється в грудні, не утворюється в грудні. Тобто минулий рік в нас ну, температура нижче нуля в січні практично не опускалася. Тобто у нас якісь такі досить різкі перепади якраз температур от, і різкі зміни погодних умов.
Мінусової температури метеорологи поки не фіксують. Втім, радять не забувати про теплий одяг і стежити за прогнозом погоди. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.